один крок Волинянка підрізала власного чоловіка. Від насильства до стрілянини веде вирок кіберцівському стрілку. Операція ФАТА, як Волинська поліція зірвала весілля у Луцьку. Утеплився цигарками. сотні пачок контрабанду Курива на Ягодині. У Любашівську громаду на вічний спочинок на щиті повернувся полеглий воїн Станіслав Баран. У селі Суче відбулася заупокійна служба та чин поховання героя. Нагадаємо, 5 жовтня під час виконання бойового завдання на території Дніпропетровської області загинув житель села Суче – солдат Станіслав Баран, 1991 року народження. На війні з російськими окупантами загинув волинянин Сергій Панасюк. Народився Сергій у Ковелі. Дитинство і юність його пройшли в Шацьку. 29 червня волинянин був мобілізований до українського війська. Україну боронив у складі військової частини А-48 62 Свій останній бій прийняв 6 жовтня на Донеччині. Про місце і день похорону повідомлять додатково. Люблинецька громада на Волині зустріла наполеглого захисника, який майже рік вважався зниклим безвісти. Водій радіотелефоніст військової частини А 4220 солдат Ярослав Сидорук, 1968 року народження, житель села Нові Кошари загинув 16 листопада 2024 року при виконанні бойового завдання у районі населеного пункту Курахове Донецької області. Про час зустрічі та чин похорону героя повідомлять додатково. Винесли вирок волинянину, котрий стріляв по поліцейському авто та погрожував зброєю рідним. Інцидент трапився в червні минулого року в ківерцях. Як з'ясували правоохоронці, 37-річний місцевий житель спочатку чинив домашнє насильство вдома щодо сестри та племінника. Згодом, озброївшись рушницею, прийшов до сусіда 54-річного волинянина, який сидів в автомобілі, та здійснив декілька пострілів, внаслідок чого останній отримав поранення руки. Коли ж на місце прибули копи, зловмисник відкрив вогонь. І у їх бік. Наразі ж за вчинене чоловік отримав справедливе покарання. Суд першої інстанції призначив обвинуваченому покарання у виді 12 років позбавлення волі. Не погодившись із таким покаранням, він його оскаржив в апеляційному порядку. Проте апеляційний суд Волинської області, дослухавшись до позиції прокурорів, залишив рішення суду першої інстанції в силі, і воно набрало законної сили. Жителя Камінька-Ширщини засудили за зґвалтування 90-річної сусідки. Подія трапилась у листопаді минулого року. П'яний та уже раніше судимий чоловік проник у будинок пенсіонерки, вдарив її по обличчю та зґвалтував. У суді зловмисник визнав свою провину лише в тому, що заліз в чужий будинок та вдарив сусідку. А от сама літня жінка від пережитого стресу перенесла інсульт. Зрештою, у суді винуватість чоловіка було доведено. Невдовзі після вчинення злочину зловмисника затримали правоохоронці. Увесь час до судового розслідування та судового розгляду кримінального провадження він перебував під вартою. Остаточним покаранням йому стали 9 років позбавлення волі. Від удару влетів у припарковані автівки. У коволі надвечір трапилася масштабна дорожньо-транспортна пригода. Карманич автомобіля ВАЗ не надав перевагу у русі автомобілю Тесла та зіткнувся з ним. Внаслідок зіткнення останній відкинуло у припарковані два автомобілі Мазда. На місці події працювали правоохоронці та медики. «Внаслідок аварії ушкодження отримав 38-річний мешканець. За цим фактом свідчення внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 кримінального кодексу України. Опитують всі учасників, вивчають відео подальшому буде прийнято процесуальне рішення. Алася зарізати співмешканця. Перед судом постане жителька Ковеля за нанесення чоловіку численних ножових поранень. Від смерті потерпілого врятувала лише вчасно надана допомога. А от жінці тепер загрожує реальний термін. Встановлено, що 10 серпня цього року нетвереза жінка не менше п'яти разів ударила у груди свого співмешканця ножем. Винувачна перебуває під вартою і невдовзі постане перед судом. Біля Луцького радсу, повно поліції. приїхала швидка. На привітання молодят зовсім не схоже. Біля ось цього чоловіка крутяться медики поруч жінка. Як чуємо, то його донька. Тут киплять не весільні пристрасті, а щось серйозніше. Те, що ви журналіст вам не дає право тут знаходитися. що тут проходять трапилося слідчі дії. Тут проходять таємниця до судового швидка, стоїть таємниця тут все сталося судового розслідування. Схоже, просто посеред білого дня правоохоронці зіпсували весільні плани парі, котра мріяла про медовий місяць десь у відні, чи, хоча б в Варшаві, виявляється, що тут затримали ось цього чоловіка та його доньку. За попередньою інформацією, поліція викрила осіб, котрі налагодили схему. Незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Спосіб витончений, нібито фіктивний шлюб. Без весільного короваю, але з зеленими купюрами. Нібито батько з дочкою можуть бути ймовірними організаторами такого весільного бізнесу. Скажіть, будь ласка, чому вас затримали? А чому вас затримали? Бо ви не можете зараз розуміти, ви зараз розкрити таємницю слідства. Всі будуть розказувати. Чуєте? Ви зараз розкрите таємницю слідства? А де ж молодята, ймовірно, наречена, яка мала б сьогодні кидати весільний букет, знаходиться в автівці разом з працівниками Держприкордонслужби. Нареченого не видно. Як чуємо, тут працюють і представники міграційної служби. Така собі виїзна перевірка щирості кохання. На землі телефон, гривні. Зараз з хвилини на хвилину дістануть пачку доларів. Усі чекають адвокатів. Наші джерела кажуть, мовляв, ціна питань. Чи то пак викуп нареченої вартував 25 тисяч доларів? Чимала сума, але то нібито мало бути все під ключ. За попередньою інформацією, наречена з інвалідністю, тож її чоловікові жодних перепон на кордоні. Нібито пара вже мала відкривати шампанське і їхати до кордону. Але тут до них прийшов Тамада, себто слідчий із цілою командою запорожців. Чи щось перепивали молодятам? Чи як запорожці шукали в багажнику весільну ковбасу, то вже невідомо. Ось уже збираються розпаковувати американську валюту. Ретельно усі разом рахують долари та запаковують їх. То тепер речовий доказ у справі. Далі вирушають до автівки, на котрій, схоже, і приїхали затримані фігуранти. Авто з полтавськими номерами. Причетний батько з донькою до організації весільної схеми чи ні, ще невідомо. Бо ж триває слідство. Цікаво, якими методами правоохоронці будуть перевіряти ймовірну фіктивність шлюбу. Якщо сплять під однією ковдрою, почуття щирі. А якщо дві ковдри шлюбу нема віри. По справжньому святковий настрій сьогодні у поліцейських гучне затримання, гучна справа. От кому можна гукати гірко. Олена Лищук, телеканал Аверс. І на продовження теми чергову схему незаконного перетину кордону викрили у Луцьку. Двоє ділків за символічну суму допомагали чоловікам призовного віку тікати з країни. За даними слідства, такий бізнес організували 50-річний мешканець Луцького району та його 41-річна спільниця. Схема виглядала нібито законно. Охочих виїхати оформлювали як водії вантажівок чи бусів. У документах усе офіційно, навіть маршрути виписані. Та лише один нюанс поверталися за кордону тільки автомобілі. А самі ж водії залишалися за межами України. А організатори отримували за таку послугу: грошову винагороду. 30 вересня правоохоронці провели санкціоновані обшуки у їхніх помешканнях, місці роботи та в транспортному засобі. Було вилучено автомобіль, грошові кошти, банківські картки, чорнові записи, флеш-носії, фіктивні документи та інші докази по справі. Убог фігурантів поліцейські затримали у порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України за процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили зловмисникам про підозри за частиною 3 статті 332 кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи. Значимо, що тепер затриманим фігуранта може загрожувати до 9 років позбавлення волі. Побудувався та забув сплатити податки. Так, замовник будівництва торгового центру біля Луцька вже відчинив двері клієнтам. Та от пайову участь до сільської ради платити не поспішав. Тепер же за рішенням суду доведеться виплатити заборговану суму, інфляційні витрати та відсотки за просрочення боргу. Прокурори зверталися до суду, аби стягнути із замовника будівництва торгового центру у селі Ровальці кошти пайової участі. Суд задовольнив ці позовні вимоги, і тепер із забудовника буде стягнуто у бюджет громади понад 2,5 мільйони гривень. На Волині врятували від вирубки майже 30 гектарів лісу. Працівники північно-західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства з'ясували, що на ділянках комунальної та державної власності поблизу села Суходоли виріс повноцінний ліс, вік якого сягнув вже понад 20 років. На прохання управління змінити цільове призначення землі міська влада відмовила, тож довелося втрутитися прокуратурі. Для того, щоб захистити ці лісові насадження, вік яких сягнув уже понад 20 років, прокурори звернулися до суду. Суд пристав на вимоги прокуратури і зобов'язав Волинську міську раду змінити цільове призначення цих земель із земель сільськогосподарського призначення на угіддя самозаліснених земель. У господарському суді Волині продовжуються слухання справи про банкрутство, товариства з обмеженою відповідальністю Верагром. Спецкомунтех претендувало на суму близько мільйона сімсот. Вест Уйлтрейду заборгували ніби більше мільйона. А от лідером себе вважає Вест Автотрейд. Товариство подавало до суду заяву на визнання заборгованості перед ним більше ніж на вісім мільйонів. Як бачимо, боржник Вен Агро має невеликий статутний капітал в порівнянні з борговими вимогами кредиторів. Товариство боржник, що з 2017 року за установчими документами займається вирощуванням овочів та баштанових культур, зареєстровано на рідній землі братів Веніславських у селі Олика Луцького району. Федір Веніславський депутат Верховної Ради, інший брат Вадим Веніславський, на Волині відомий тим, що обіймав крісло заступника прокурора області, потім першого заступника прокурора Одещини. Саме його дружина є директоркою і власницею збанкрутілого підприємства. Однак, як вважає керівник спецкомунтеха, одного з колишніх контрагентів банкрута, фактичним власником та керівником Томф Венагру є Вадим Веніславський, а його дружина лише на папері. Почались заєм. Емні звинувачення, ніби після виконання договору постачання палива та надання транспортних послуг. Однак сьогодні ми їх не почуємо. До суду з'явилися не всі, хто має вимоги, та й це засідання декілька разів відкладали учасники процесу, збирали документи і виправляли недоліки. Як виявилось, і це не кінець початку розгляду справи про банкрутство не з'явився судовий розпорядник. Просить відкласти розгляд справи на іншу дату у зв'язку із станом здоров'я розпорядника. Майна ще піднесли ряд документів із канцелярії суду. Чи буде предметом розгляду грошові вимоги на вісім мільйонів? Поки невідомо. Клопотання арбітражного керуючого про відкладення справи задовольнили. Невиконання ним вимог ухвали суду щодо повідачі, щодо подачі повідомлення про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю Trade та у зв'язку з необхідністю виклику у судове засідання представників кредиторів дзо West Oil Trade Дзобес автотрейд для дачі пояснень ними по суті заяв з грошовими вимогами до боржника. Судом приймається ухвала про відкладення судового засідання. Ольга Ганич, Неля Прокупчук, телеканал Аверс. Приластив майже один мільйон гривень на ремонті тепломереж у військовому містечку. В такому звинувачують вже декілька років директора Нововолинської фірми мале підприємство Сантехмонтаж Анатолія Коптюка. «Право стосується заволодіння бюджетними коштами, призначеними на будівництво об'єктів військової інфраструктури. Заволодіння коштами відбулося під час укладання договорів будівництва. Всі деталі будуть досліджуватися судом, і буде надана правова оцінка. Саме ця фірма, згідно з ухвалою суду, кілька років тому виграла тендер на реконструкції теплових мереж для військовослужбовців, замовником якого виступив квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир. А згодом він вже став як результат потерпілим у цій історії. За матеріалами справи директор фірми вносив до офіційних документів недостовірні відомості, що дозволило провести завищення суми через бухгалтерський облік. На підставі поданих підприємством мале підприємство Сантехмонтаж актів приймання виконаних будівельних робіт по об'єкту, нове будівництво зовнішніх мереж теплопостачання місто Луцьк, квартирно експлуатаційним відділом міста Володимир на розрахунковий рахунок підприємства перераховано грошові кошти в сумі 942 тисячі 549 гривень. Оскільки гроші були виділені з держбюджету на будівництво об'єктів військової інфраструктури, тому розслідувати цю справу взялася військова прокуратура. Матеріальна шкода заподіяна кримінальним правопорушенням відповідно понад 900 тисяч гривень. Було подано цивільний позов для відшкодування даних коштів і повернення до бюджету держави. За такі ймовірно дії йому інкримінують легалізацію та відмивання державних грошей. Лаву з підсудним ділять також ще дві особи: ФОП Павлусюк та підписант, товариство з обмеженою відповідальністю Теплопостач ще у 2022 році. Суд наклав арешт на нововолинську фірму. Однак, через два роки його таки частково скасували, тим самим відкривши шлях до зміни керівництва у компанії. Луцькі вершителі вже кілька років вирішують долю обвинувачених. Вже були досліджені докази. Нині за планом має бути допит свідків. Їх у справі аж 10. Однак цього разу ніхто з них прийти не зміг. Мовляв, є поважні на це причини, каже прокурор. Окремі свідки перебувають межами Волинської області. Деякі свідки проходять військову службу, оскільки призвані на військову службу за мобілізацією. Деякі свідки не змогли прибути сьогоднішнє судове засідання у зв'язку із хворобою та службовим відрядженням, а також службовою зайнятості на роботі повідомили, що зможуть з'явитися наступне судове засідання. То, що дійсно винен головний підрядник Нововолинська у таких оборудках, чи це лише збіг цифр та підписів, вирішить суд. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. На українсько польському кордоні прикордонники Волинського загону знайшли у Керманича вантажівки нестандартне утеплення. 52-річний чоловік із Ковельського району обмотав себе пачками цигарок, намагаючись непомітно перевести їх до Польщі. Вантажівка Сканія прямувала за кордон через пункт пропуску ягодин без вантажу. Під час прикордонного контролю інспектор помітив, що під одягом водій має щось зайве. Згодом з'ясувалося, що на ногах та під курткою він закріпив дві сотні пачок безакцизних сигарет. Тютюнові вироби у Волинянина вилучили та передали на склад митниці. У залі не було жодного вільного місця. До Волинського академічного українського облмуздрамтеатру прийшло чимало люду від маленького до великого. Всі, аби допомогти хлопчику Матвійку з рідкісною хворобою та й виступами артистів насолодитися. До слова, для малят було чимало інтерактивних зон. Я так як сама мама, а дітки це наше все саме головне в житті. Тому прийшла підтримати хлопчика. Саме здоров'я діток це саме найголовніше. Так що, наша маленька ціль ще докласти до того чуть чуть зусиль. Я прийшла з великим задоволенням на такий чудовий благодійний концерт, щоб підтримати хворого хлопчика Матвійчика. Хай він виздоровлює і хай йому все буде добре йому і його батькам. Родині його, і все тільки буде йому добре. Хай йому господь допоможе. Всі кошти за вхід на дійство підуть на лікування Матвійка. Гроші люди кидали і у спеціальні скриньки, та скидали на банку. Проведення благодійного концерту було б неможливим і без підтримки Луцького міського голови. Організували такий дуже гарний благодійний концерт для того, щоб зібрати кошти на лікування маленького волонянина, Матвійка, який має дуже рідкісне захворювання. М'язова дистрофія дюшена, лікування коштує дуже дорого. Це не перша подія. Вже було багато різних ініціатив для того, щоб зібрати кошти. Трамтатр відбувається такий концерт. Зірки української естради будуть, будуть наші місцеві виконавці, будуть діти. Я думаю, що людям буде і цікаво, і разом з тим цей концерт має благодійну мету. В абсолютно різний спосіб будуть збиратися кошти. Можна тільки подякувати тим людям, які згуртувалися, які об'єдналися. Заради такої ініціативи, заради порятунку маленького хлопчика, гроші збирають на дороговартісний укол, аби врятувати хлопчика. Загалом потрібно майже три мільйони доларів. Мама хлопчика каже, не очікували такої масштабної підтримки. Хочеться чесно плакати. Настільки добрі люди, настільки всі так відгукнулися, всі так приємно до нас, до просто від самого серця. Чесно, я дуже дуже вдячна усім і організаторам, і учасникам, і всім, хто прийшов сюди. Настільки добрі всі люди. Людей дуже багато, і я цьому настільки рада. Як мені сказали, що всі квітки продані, це для мене просто настільки емоції були класні, просто немає слів, чесно. Наскільки в нас добрі люди, наскільки всі переживають одне за одного. Концерт відбувся одразу після дня народження Матвійка. Тому все виступи, зірок, увага і подарунки для цього світлого хлопчика із Ратнівщини. На сцені запалювали Наталка Карпа, Давня Каска, Кіше, Катя Качановська, Аліна Жук та інші відомі виконавці. До підтримки хлопчика хлопчика ми долучалися вже неодноразово в публічному, в соціальних мережах, в публічному просторі. Тому що ну кожна адекватна людина розуміє, що сума 3 мільйони доларів це не Посильна сума, ну просто не вкладається в голові. Тому мені здається, що єдине, що може допомогти, це спільна згуртованість, ось такі заходи, публічні, якісь висловлювання, заклики і так далі. Тому звичайно, що доєднуємось, бо ми є всі прості, смертні люди. Ніхто не знає, що з нами буде завтра. Кожна небайдужа людина вдолу долучилася б до такого заходу. А я, так як я виховую майбутнє наше покоління, творче, і вони дуже такі. Емоційно дуже такі тонкі, ми завжди долучаємося до всіх благодійних концертів, які відбуваються в нашому місті, щоб допомогти і нашим воїнам, і іншим людям, які потребують цього. А це особливо важливо, тому що Матвійку це дитина, яка має таку незвичну хворобу, і ми максимально все зробили для того, щоб і купити квиточки, і підготувати пісню спеціально в таку дитячу напрямку. Станом на зараз вдало. Зібрати понад мільйон гривень. Усі реквізити для допомоги Матвійку побачите під цим відео. Долучіться до порятунку хлопчика і ви. Я хотів до забрали. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. 10 вересня синоптики прогнозують в Україні переважно хмарну погоду. На заході дощитиме. Температура вночі 6-10, в день 11-14. Мінливою. Погода буде на сході країни. Температура вночі 10-12, вдень 16-20. Хмарно та з дощем на півночі. Температура вночі 8-10 вдень 12-14. Опади очікуються і на півдні країни. Температура вночі до 11 теплих градусів в день 14-19. У центрі країни небо буде вкрите хмарами. Температура вночі 7-10, в день 11-15.